Наш батько був вовком, його ви колись розстріляли, і маму убили, а нас убивати не стали. І в місто велике ви нас привезли звіролови, і змалечку вчили собачої мови. Спасибі, мисливці, за вашу собачу науку. Але ми є вовки, вам не будемо лизати руку. І ваші маєтки ми не будемо вам сторожити, бо ми пам'ятаємо, чиї ми онуки і діти. І рано чи пізно, як місяць нам в очі загляне, завиємо ми, і час вовка нарешті настане. Настане час вовка, і батько воскресне наш сірий. І з ним всі убиті, розстріляні птиці і звірі. Гей ви, хазяї, бережіться, наш час наступає. Ми скоро зберемось, зберемось в небачену зграю. Ми вам нагадаємо про кожний колишній ваш постріл. І вам не сховатись нікуди від нашої помсти. Та ми – це не ви. Ми вас не будемо вбивати. Ми вас назавжди в зоопарки посадимо за грати. І будете ви там, мисливці, до скону сидіти, бо там ваше місце в історії. Каїна діти.